У Лозівській громаді триває робота над виготовленням проєктів для двох зруйнованих ворожими обстрілами об'єктів – ліцею № 8 та Палацу культури. У п'ятницю 2 серпня очільник громади зустрівся з проєктантами, профільним заступником, начальником управління культури, щоб розглянути ескіз відбудови Палацу культури.
Проводимо нараду, да, по питанням остаточного вже врегулювання питань по реконструкції будівлі нашого Палацу культури.
Перш за все проаналізували заплановане бомбосховище на 1200 місць. Воно розраховане не лише на відвідувачів палацу, а й жителів сусідніх мікрорайонів. В новому культурному центрі акцент робитимуть на розвиток дітей та реабілітацію постраждалих від війни, розповів заступник міського голови Володимир Барановський.
Проєкт міського палацу культури насамперед передбачає це бомбосховище, якого немає в тій частині у нас навіть мікрорайону, яке розраховано на 1000, на 1200 місць. І відповідно відбудова нашого міського палацу культури з благоустроєм. Також там буде дуже багато приділено уваги реабілітації наших захисників. Спеціальні кімнати, спеціальні тренажери. Передбачається, що там будуть працювати психологи. Тобто буде зона, відповідна зона для реабілітації захисників.
Як для Палацу культури, так і для восьмого ліцею виготовляють проєкти. Це необхідно для того, щоб залучити донорів та інвесторів. Їх занесуть в систему DREAM, яка створена для прозорого і зручного управління проєктами відбудови.